Актуально зараз під час війни виділяти бюджетні кошти на декомунізацію?
А кошти ж не бюджетні. Там вже немає жодних бюджетних коштів.
Ага.
Абсолютно. Це ж кошти великого бізнесу. Там великий бізнес.
А хто спонсує цей проект?
А?
Хто спонсує?
Там п'ятнадцять організацій, таких там Нова пошта, там перша приватна броварня. Ну, ну зробили б вони, не скинулись б вони по цьому мільйону, бо ну, зробили б ще там якийсь там офіс там ще один, або якісь закупили якесь обладнання для своїх там фірм.
Угу.
Ну, ну, а тут вони пропіарились, молодці, зробили гарну справу.
Угу.
Жодної копійки з бюджету ніхто не брав. От. І це, це треба зробити зараз. Це треба робити, поки є сезон, поки немає дощів. Будемо затягувати це обговорення, ну, вибачте. Зараз є можливість, от я можу це зробити абсолютно безкоштовно. Я вважаю, що не треба витрачати вже додаткові кошти, так суспільство там десь збурено. Там. Хоча я вважаю, що заміна саме зараз, під час війни, дуже важлива заміна цього тризуба. І хочу наголосити, що гроші то вони абсолютно не бюджетні. І витрати вони оправдані абсолютно, тому що, от, знаєте, я сьогодні там працював, метал нагрівається десь градусів вісімдесят, як розжарена сковорідка, там десь плюс сорок п'ять, тобто я навіть сьогодні, я по вторниках хожу в лазню, я сьогодні в лазню пропущу. <laughs> От я вже сьогодні своє відпотів. От, і, ну, там дуже важко. А коли там вітер, там просто все здуває, видуває, людина повинна застрибнути в люльку там, через метрову прогалину, от, це все шатається, то, ну, дев'яносто три метри висота. Ну, якби, купила собі, я так розумію, що ну, я, я ж не, не завідую фінансами, чому я не відповідаю на фінансові питання, що фінанси не до мене, це генпідрядник, але наскільки я чув, що е, в мінус пішли і купили на чотириста тисяч в мінус собі цей метал. Тому що просто встигнути, тому що той метал, який надав Метінвест, ну він навіть візуально був абсолютно не похожий, він був сірий, по-перше, по-друге, він був різної товщини. І по експертизі він не проходив, тому що у нас строга є, у нас є строгий допуск по вазі. У нас вага вихідного не повинна перебільшувати вагу російського, радянського герба. Не повинна абсолютно.
Угу.
Тобто таке ж саме навантаження на щит повинно бути, як і до цього. Тому що конструкція розрахована під, під те навантаження. От. І от інститут стальконструкції імені Шимановського – це люди, які по моєму проєкту рахували потім аеродинаміку, от, як воно там все буде почувати там на горі, які навантаження. От, і дійшли згоди, що в принципі у нас така сама вага. Ну, я, в принципі, так, коли робив проєкт, то я так і вираховував, що десь приблизно не перевищував цю вагу. Але щоб не було замало, тому що за маленьке зображення, от, наприклад, герб радянський, він був замалий. Тобто ми дуже вчасно це зробили. Ну, треба, звичайно, було це зробити одразу.
От, ну, бачите, не було політичної волі.
Одразу це ви маєте на увазі в дев'яносто першому?
Ті- Тільки в дев'яносто другому році, да, тільки ми зрозуміли, що буде декомунізація, коли, ну, бачите, у нас ми дуже довго закривали очі на те, що в нас є ворог, яким ми воюємо вже триста п'ятдесят років. От. І зараз ми отримали цю от війну, гарячий конфлікт для того, для того, щоб вже кожному абсолютно зро-, стало зрозуміло справжнє обличчя оцього, значить, нашого, наш, цього скаженілого ворога, який завжди був такий, абсолютно жорстокий, абсолютно безпринципний, підлий, підступний. Він завжди був такий був.